Привіт! У цьому відео я покажу, як подарувати Robux друзям у Roblox без групи. Спочатку друг, який отримує Robux, має дещо зробити. Натискаємо на "Створити", потім "Творіння". Далі клацніть на своє місце тут. Якщо його немає, створіть його тут. Тепер натискаємо "Монетизація", щоб розгорнути, і потім "Пропуск". Далі натисніть "Створити пропуск", якщо у вас його немає. Дайте назву, наприклад, "Дарування" та опис. Потім натискаємо "Створити пропуск". Далі продаж, товар на продаж і вводимо ціну, скажімо, 100 Robux. Важливо, ви отримаєте лише 70%, тобто в цьому випадку 70. Тепер зберегти зміни, повертаємось і натискаємо три крапки, потім копіювати URL. Вставляємо URL. Замість інвентар буде купити. Купивши, ваш друг отримає 72%. Це може тривати кілька днів, але так це працює без груп. Ось так легко можна подарувати Robux. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!